І зараз у нас в команді абсолютно немає токсичності, боротьби за, не знаю, владу, за медалі, за щось іще. Ми всі знаємо, для чого ми це робимо. І те, що мені не треба пояснювати, чому ми там не спимо 48 годин, наприклад, да, у виїзді, чому треба вантажити машини в мінус 15. Мені не задаються ці питання, тому що всі знають навіщо. І це найбільша цінність. І друга, мабуть, якісна цінність – це, звісно, і досягнення, я не знаю, як це назвати, це вдячність в очах наших військових. Це вдячність, це довіра, це неможливо передати словами, але це, повірте, кожен з тих виїздів, туди ми веземо допомогу, назад ми отримуємо цю вдячність, яку вона ні в чому не виражена. Вона виражена от в цих от очах, висловах, і це надцінно. Коли ти чуєш, що ну, ви єдині, хто до нас їздить, не знаю, чуємо про те,